Воно. Ой. Познімав крила. Тут, звісно, є і ржавчина. І все, що хоче. Розказують, що опелі гниють. Вони там, де болото, ось куски погнили, там, де механічні пошкодження. А так, в принципі, тут теж грязь була, то воно згнило. Машина 83-го року, нічого. Звісно, як тут такі ось купи болота всякого добра. Це ж машина їздила, не стояла. Якби стояла. Ніяких аварій, нічого не було. Де механічні пошкодження, там, де ось кріпиться всякі трубопроводи. Ой. Крила де кріпляться. Трубопроводи, де ось оці підкрилки чіпляються, воно де грає механічно, тертя є, отам воно гниє. А так, в принципі, будемо рихтувати і красити. Багажник, ну тут грязно. Ні, трохи ржавчина внизу ось є, а так. А так, а так. А так по цих по швах байдуже. Ну, там стакани, конечно. Обычное дело. Ой. Тут арки непонятно. Зашпакльовані. Чи воно тут є ржавчина, чи немає, ну, вроді як рідні до цієї пори. Отак. І лонжерони, мабуть, не знаю, я ще не дивився, що вони там вже переварені 10 разів, чи тільки раз. Отаке. Двері я зняв передні, чи кажу передні, задні. Ще передні зняти. Та й розбирати повністю, тоді вже далі. Мотор тут 1.3, звісно, вже таке стан уже в маслі, не знаю. Мав я передні двері. Ой, з тої сторони. З тієї сторони я вже зняв і трохи підніс, туди воно поклав. Ну, коротше, зверху воно в цих вухах такі забиті були штифти. Зверху вони нормально, а знизу було тут лопнувши. Ну так, вибилося туго, ну якось вибилося з другої.
А з другої сторони, то я тут, бляха, зо 2 часа грався. Зверху вибилося легенько, а внизу тут повинні бути такі штифти, а внизу там отаке вже було. Це я таке приспособлення зробив, шпицю від їжака запхав туди назад обратним молотком або ще чимось можна тягнути. Ну, я таке собі зробив ключом з прорізю. Отаке воно тут внизу було. Дуже хірово вибивалося. Должно було бути таке. Ну, поки все.